Козацька рада. Народження легенди.
У Львові вбили Андрія Парубія, громадського і політичного діяча. До розкриття та розслідування залучили слідчо-оперативні групи Головного слідчого управління Нацполіції та Служби безпеки України. Про це повідомляє Національна поліція України. Наразі запроваджено план перехоплення «Сирена», повідомили у МВС. Очільник відомства заявив, на місці працюють усі необхідні сили і закликав дати правоохоронцям час з'ясувати обставини та знайти убивцю. Стрілянина сталася близько півдня, але не у Сихівському районі, як повідомлялося раніше, а у Франківському, уточнили правоохоронці. Про перші відомі обставини убивства доповіли президентові України міністр внутрішніх справ Ігор Клименко та генеральний прокурор Руслан Кравченко. Про це Володимир Зеленський написав у телеграмі. Він висловив співчуття рідним через убивство політика. Також співчуття висловив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. Написав: Андрій Парубій з юності присвятив життя боротьбі за незалежність України. Був одним із активних учасників національно-демократичного руху наприкінці 80-х, послідовним захисником української державності. І подробиці розпитаємо у нашого кореспондента Олега Янка. Він наживо зі студією. Олеже, що наразі на місці злочину, що вдалося дізнатися?
Вітаю, Олю. Зараз перебуваю на вулиці Єфремова. Саме і тут сталося вбивство. Саме тіло ще лежить позаду мене. Наразі туди журналістів ще не пропускають, оскільки ведуться слідчі дії. Також тут є дуже багато правоохоронців зараз на місці, і хочу сказати, що усі там відпрацьовують. Крім того, дуже багато журналістів також тут є з того, хто власне і вчинив вбивство, як шириться телеграм-каналами, кажуть місцеві, що бачили кур'єра Глово доставки, і власне він якраз здійснив постріли. Зокрема, на місці вбивства, за даними ЗМІ, знайшли 7 гільз, якими, власне, і стріляли у Андрія Парубія. Також варто додати, що на ось цій вулиці поруч із місцем вбивства є офіс однієї із популярних доставок в Україні, тому і не виключення, що це, власне, і був кур'єр. Наразі це вся оперативна інформація, і далі передаю тобі слово, Олю.
Олеже, дякую. Олег Янко зі Львова про вбивство громадського і політичного діяча Андрія Парубія.
Констатувати і озвучити таку новину за інформацією пана Максима Козицького, очільника Львівської обласної адміністрації. Значить, на Львівщині, це послуговуючись його телеграм-каналом, на Львівщині розшукують стрільця, який вбив колишнього голову Верховної Ради Андрія Парубія. Задіяні всі профільні служби. Потерпілий помер до приїзду медиків. Щире співчуття родині загиблого.
Ось такі новини повсякчас виникають протягом нашого ефіру. Фінансування війська, інвестиції у виробництво зброї, членство у НАТО. Президент Володимир Зеленський назвав три блоки, на які мають спиратися гарантії безпеки для України. Глава держави наголосив, що Україна завжди прагне набути членства в Північно-Атлантичному альянсі. Ну і поки нашу державу туди не приймають, тому обговорюють інші формати захисту України. Щодо санкцій, потрібно знати, на що будуть готові міжнародні партнери, якщо Росія знову нападе. І важливим питанням є збереження нинішньої чисельності військових та забезпечення їх зброєю завдяки українському, європейському та американському виробництву.
На мій погляд, цей блок складається від фінансування того кількості особового складу, який сьогодні є. Спроможність фінансувати армію саме в тій кількості, яка сьогодні боронить наші кордони. Далі зброя для цієї армії. Три трека, які потрібно підтримувати і фінансувати. І на це потрібні партнери. Перший трек – вітчизняне наше виробництво, дрони, технології тощо. Другий трек – європейське виробництво, ППО, артилерія тощо. Третій трек – PURL, американська зброя.
Ну і в продовження попереднього оголошення стосовно пана Парубія, от є вже повідомлення з телеграм-каналу офіційного президента України, значить, який, зокрема, повідомляє про те, що міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко та генеральний прокурор Руслан Кравченко щойно доповіли про перші відомі обставини жахливого вбивства у Львові. Нагадаю, повідомлення було про те, що загинув Андрій Парубій. Стрільця, ну, я так розумію, людину дотичну до вбивства, напевно, просто точна інформація поки що невідома, з яких обставин загинув точно Андрій Парубій. Значить, людину, яку дотично до вбивства, розшукує поліція, співчуття рідним та близьким. Всі необхідні сили і засоби залучені до розслідування та пошуку вбивці.